Пес Патрон! Пес Патрон, пес Патрон, Супергерой і чемпіон! Пес Патрон, пес Патрон, Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон, пес Патрон, Чекає вдома, друже Том! Пес Патрон, пес Патрон, Пригоди кличуть за вікном!
Том? Томе, ти де? Ти готуєш якийсь сюрприз? Ну, добре. Я зроблю вигляд, що нічого не бачив. Том, тебе що, викрали?
Тобі теж страшно?
Ні.
Це ж викрадення.
Але ж я знаю, хто мене викрав.
А може, може, це не я?
Не ти? А хто?
Не тутешно тяне.
Томе, а у тебе все добре?
Та хіба ж не помітно? Поки ти там на своїх працях працяв, твого друга викрали.
Кого?
Мене. Мяу.
Так, розповідай все спочатку. А то в нас мало часу.
Чого?
Тебе ж викрали.
Так, точно. Отже, я сиджу біля вікна. Слідкую за голубами. Ти ж знаєш, я їм не довіряю. І тут зненацька пригріло сонечко. А тобі відомо, я йому не можу опиратись і... Так, я заснув. Несподівано мене нахабно хапають ці негуманоноїди і пхають в свою каструлю чи як там її, тарілку. Я опинився у їхній лабораторії. І вони щось ввели мені під шкіру. Я впевнений, що це якийсь космічний мікрочіп. Соромно таке казати, але потім вони мене помили. Найнеприємніше те, що це було приємно. Але я швидко зрозумів, що це був їхній підступний план. Вони хотіли, щоб я зламався, зневірився. Вони знущались з мого стилю. Мяу.
Нічого собі! Як ти тільки це витримав? А хто там ще був?
Разом зі мною була така серйозна киця, мабуть, бойова. Вона там всім давала прочухана. Я одразу зрозумів, що треба її триматися, бо вона знає такі прийомчики. Угу.
Твій перший раз?
Невже так помітно?
Нічого, ще навчися розважатись. Як звати?
Том.
А мене Глорія. Ще іноді звуть Шафка, але то довга історія.
Пані Глорія, Шафка, а ви знаєте, як звідси втекти?
Звісно, дивись. От і все. Зараз викличу нам таксі і поїдемо додому.
О, нічого собі! Як ви це зробили?
Та я все можу, я ж українська киця. Я в Бородянці кілька місяців в зруйнованій будівлі без їжі та води жила. Тож це для мене просто забавки.
Поки ми вибиралися, та киця мені дала десять порад, як не втратити оптимізму та хвоста, як приручити горобця та як за допомогою скрепки та жуйки зробити собі уявного друга. А потім ми знайшли вихід, сіли в таксі і... Отак я повернувся додому. Ах.
Ух ти! Оце так пригоди! А може, ти просто був у ветеринарній клініці?
Ні, це точно було викрадення.
А нащо тобі капелюх?
Це щоб нетутешнотяни мене знову не забрали.
А оце що?
А, це мені гуманоїди ті сказали носити ще два дні.
То треба ж його носити.
Але я не хочу. М-м. Ну, добре. Але тільки тому, що цей колір мені пасує.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.